Ukraińskie Słowo. Як в кожен четвер запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». Вітає вас Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні в програмі зустрінемося з Андрієм Марушечко, який був ведучим майстер-класи писання ікон в Черемсі. На початок традиційно пісня. Оставайтесь з нами.
Ой, борова, я зазуленьку, ой, якой рано на добро. Ой, борова, я зазуленька, ой, якой рано на добро. Ой, некое рано на добро. Не буде мене молодой. Ай, бо я молода послушнее, свого свекорка послухав. Свого Свекорка послухала, дай ведьорками послухала. Ой, набрала є води под лавкою, дала свекорку напити. А я дала свекрусі напити, щоб перестала сварити.
У днях шістнадцятого-сімнадцятого серпня в Гмінному осередку культури в Черемсі відбулися майстер-класи з написання ікон. Заняття зорганізовано в рамках проєкту Національного центру культури «Етнопольща. Едиція дві тисячі двадцять чотири». В програмі зустрінемося з ведучим майстер-класи Андрієм Марушечко, художником, випускником Академії мистецтв. Подаємося до Черемхи.
Gminny Ośrodek Kultury u Czeremsi zorganizował warsztaty malowania ikon. Приїхало шістнадцять людей, які в більшості не мали до діла з іконами. Тобто я, ведучий, як мастер, можна сказати, підготовив якусь форму тих варстатів, тобто з одного боку форма теоретична, з другого боку трошки м, такого знання про колір і його символику у теології ікони, тому що це є первісне знання. Кожен колір має своє значення, і без розуміння того значення важко просто малювати. Але також ми є обмежені тим, що малювання має своє обмеження, так? В іконі завжди прямуємо до світла, тобто люди, які ніколи не малювали або не малювали ікони, ну просто не знають, на чому полягає ціла методологія. Тобто виходимо з темряви, прямуємо до світла, і цього треба було їх навчити, і це виявляється не так легко. Так кажуть, що писати ікони, але я волію завжди казати малювати ікони, тому що як людина не вміє малювати, то, напевно, ікони не напише.
Тобто є перше вміння, це потрібно просто вивчити малювання і вивчити, що це означає колір, як колір впливає один на другий, як кольори єднаються, або як кольори вміють боротися між собою, як ту боротьбу ліквідувати, як просто у іконі, як картині, пробувати знайти гармонію, так? Цілісну гармонію. Я закінчив Академію мистецтва у Варшаві, живопис, тобто малярство, і просто це моя професія. А що малюю ікони, ну то знаєте, ну то ми всі ми занурені у наші традиції. Ікона – це наші первісні картини. Ми з ними зростаємо з самого початку, і, властиво, це така, можна сказати, одна з основних частин нашого життя. То, можна сказати, людина, яка десь там має якісь вміння до того, чи я не кажу навіть про талант, але мені здається, що це природньо, що десь там сягає до ікони також і з цього виходить. Особливо, що на ікону можна дивитися так досить класично, так можна сказати, або консервативно навіть. Тобто, дивлячись через, наприклад, такий канон так званого візантийського стилю, але також можна дивитися на як на систему, яка має в собі великі можливості, чого, наприклад, в Польщі найбільш відомий був Єжи Новосельський, який, звичайно, ніхто хіба не сумнівається, що малював ікони, але вони не були класичними, так? Але все ж таки вони є, люди їх шанують. І, напевно, він зробив якийсь там черговий крок в розвитку ікони, бо якщо подивимося на історію ікони, ну, то вона справді по-інакшому виглядала в десятому столітті, дванадцятому столітті, п'ятнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому також, так? Вона має різні види, може мати абсолютно різні види. І наші варстати, між іншими, на тому полягали, бо ми малювали лише один мотив Ісуса Христа, але ми його малювали, ну, в різних варіантах. Ми, може, тут використовуємо невеликий відсоток того, що є можливо. Тобто, з одного боку, це є канон, бо це, безперечно, ми спираємося на каноні, але трошки виходимо по-іншому, так? Ну, бо, звичайно, в церкві дуже важко знайти ікону, на якому знайдемо червоне обличчя, так? Але червоне обличчя – це є енергія, це є сила в символіці східнього християнства, в символіці теології ікони. Тобто, як малюємо червоне обличчя Ісуса Христа, це не означає, що Він є комуніст, так? Це, це означає, що, що Він представляє собою вітальне життя. Так само можемо намалювати синє обличчя, можемо намалювати жовте обличчя. Це все має також своє значення, тому що значення має конкретний колір у теології ікони.
Котить хвилі наш Черемош, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зустрінемо з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста, я зроблю тобі з тих крапель золоте намисто. Краще я зберу джерела, з них зроблю цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх.
Звичайно, є різні школи, і люди кажуть, що треба молитися і так далі, підготуватись там, деякі кажуть, що треба постити одночасно, але безперечно я можу сказати, що так, що це ніяк не допоможе, якщо людина не навчиться малювати.
Тобто, перш за все, треба вивчити малювати. Вивчити малювати, і то так досить від початку до кінця, щоб пізніше, коли то вже людина починає малювати, щоб використати тільки то, що є необхідне. На тому полягає ціла проблема, так? Бо людина вивчає, наприклад, довгими роками, а пізніше, як приходить що до чого, то використовує тільки невеличку частину того, що знає. Але, між іншим, на тому полягає мистецтво. Треба використати тільки те, що є необхідне, а не показувати, що просто вмію все від початку до кінця, бо, бо це, напевно, не є в, ну, фестиваль вміння. Так? Такі, ну, то є спроба відображення такими засобами, які необхідні. Попросту. Завжди щось до кожної картини можна щось додати, так? Завжди. Але добавка, тобто взбагачення, це зовсім не означає, що та ікона буде краща. Часами дуже простенька ікона і надзвичайна. Прикладом того, наприклад, є такі народні ікони. Не таких, можна сказати, професійних майстрів, але таких людей, які попросту десь там в селі починали малювати. Вони з одного боку, можна сказати, що є примітивні, але з другого боку, часами буває, що та простота їхня є попросту надзвичайна, що вони десь попали в пункт, так якби можна сказати, попали в таку ноту, яка є чистенько заграна, а одночасно попали в такий пункт в тій ноті, де вона звучить найгарніше. Так що то важко сказати, що як. Так? Хтось може бути суперпрофесіонал, і такі є, очевидно, які малюють і, і від початку до кінця так само, і для них це не становить проблеми, але це просто картина, на яку ми дивимося, але не справа в тому, щоб ми дивилися, тільки справа, щоб ми бачили. Це є велика різниця. Бачення, а видіння.
А як собі порадили учасники майстер-класу?
Ну, звичайно, є так, що деякі, які не мали до діла з малюванням взагалі, ну, це дуже важко. То дуже важко. Ну, то, бо то, бо то, розумієте, мали ми, властиво, так якби створити такий приклад, мали ми дітей, які просто нічого не вміють ще, і маємо також людей, які мають досвід малювання. Так? Ну, тобто спектрум було дуже широке. І по-різному це виглядало.
Це все, що ми підготували в сьогоднішній програмі. Українське слово реалізоване jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Дякую за увагу та запрошую слухати чергове видання Українського слова за тиждень. Оставайтесь на все добре!
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».